Всі хочуть психологічно зрілого, психологічно здорового і стабільного партнера. І це супер. Але є один маленький нюансик. Якщо ви хочете стабільного, зрілого, психологічно здорового партнера, то потрібно, як мінімум, бути на рівні з ним. Бо жодна адекватна особистість не буде безкінечно затикати ваші дірки і не буде підлаштовуватись під ваші травми. Якщо ви над собою не працюєте, то ви зустрінете такого ж партнера, який буде підсвічувати ваші болі. І замість гармонії ви отримуєте комплементарність травм, коли ви чіпляєте його рани, а він чіпляє ваші рани. Це, до речі, одна із причин, чому люди часто з різними людьми програють одні й ті самі сценарії. Зріла особистість не боїться труднощів, але ніхто не хоче грати роль безкінечно якогось костиля. Вони так само хочуть взаємності, вони так само хочуть, щоб партнер брав відповідальність за власні емоції, працював над власними травмами і будувати стосунки з позиції дорослого, а не дитини. Тому, якщо хочете здорових стосунків, то все ж таки потрібно починати з себе.